З приводу ще якихось історій, а, у нас отрималось так, що під час окупації виїхали деякі люди і з церкви, і вони позалишали, ну, якби свої квартири. І м, якийсь час, ну, все було як було, а потім в соцмережах почали з'являтися такі е, якби повідомлення про те, що якщо там квартира пустує, то туди заїжджають або якісь працівники з Росії, там, чи державні працівники, або ще хтось. І е, люди одразу почали, типу, там, когось заселити, там це. І е, була одна дівчинка, яка віддала ключі від своєї квартири, коли виїжджала. І під час окупації ми допомагали з тим, що люди, які м, приїжджали на евакуацію, вони мали можливість якби там залишитися, переночувати. І одного разу ми забрали сім'ю, вони приїхали з Скадовська. Чому вони тут ночували? Тому що еваку... евакуаційні автобуси, вони виїжджали рано утром, тобто десь там о п'ятій годині ранку, і люди вони з сел не мали можливість приїхати швидко сюди. І оця сім'я зі Скадовська, вони так трохи розказували свою історію. В них є родич, по-моєму, брат чоловіка, він в АТО був. І цю сім'ю росіяни, вони дуже часто якби так кошмарили. Вони приходили, влаштовували обшуки, вони погрожували. Одного разу вони прийшли так, якби то кажуть, як, як будто штурмом брали. Тобто там всі на позиціях, всі там отаке, ну, типу, там той туди, той туди. Оточили будинок там, і дійшло все до того, що вони, там було вікно відкрите, вони автомат туди так в вікно і заставили маму вилазити через вікно. Батька побили і цей, і вони шукали оцього, якби, людину, яка в АТО участвувала.